Кава з депутатом В'ячеславом Деркачом. Він депутат округу вулиць Момота та Дачна. Координувала розмову головна спеціалістка управління молоді та спорту Ольга Лаптєва. За її словами, головна мета проєкту – політична просвіта молоді. Тому депутат поділився з присутніми, як працюють народні обранці.
От що там дитячі садочки чи різних питань, які громада вносить свої якісь пропозиції, вони розглядаються там депутатами на комісіях, от, аналізуються, проводяться якісь додаткові аналізи, роботи, вивчення, розглядається там, можливо, якимись запитами додатковими, потім формується це все, і вже якщо є якась більш конкретика, що потрібно почати, це, наприклад, якщо першочергово це там ми бачимо, що дитячий садочок, це треба знайти там місцевість, розробка проекту, це починаємо про це, якби знаходимо земельну ділянку, голосуємо за розробку проекту, це інші питання, і йдемо поетапно фінансування і так далі, далі. Потім вже приймаємо остаточно вже його власність, передаємо управлінню освіти, і дітки починають навчатися.
Поговорили і про важливість дій молоді у реалізації міських та державних проєктів.
Основне питання вас, щоб ви могли зрозуміти, що таке політика, що таке громада, як приймати участь, тому що це багато від вас залежить, хочу сказати, на майбутньому. І прошу вас сюди долучатися до цього, приймати активну участь, тому що майбутнє країни – це ви, і вам її потрібно буде будувати.
Зацікавило присутніх і те, чому ж В'ячеслав у військовій формі.
24 лютого, коли почалася повномасштабна війна, було прийнято рішення, да, піти в Збройні Сили України, от, і долучитися до оборони нашого міста. Ну, зараз знаходжуся в роті охорони при Бориспільському РТЦК.
Цікавить молодь і розвиток спорту в Бориспільській громаді. Аліна приїхала з Іванкова, аби поставити своє запитання депутату.
У нас в Іванківському ліцеї немає спортивного майданчика теж, і він мав побудуватися, але проект перекрився через війну. Скажіть, коли б можна було відновити цю?
Вчора теж ми про вашу Іванкові цей майданчик спілкувалися, він там не дозавершений, я так розумію, да.
Угу. Там нічого зараз немає, взагалі нічого.
А, ні, той, да.
А баскетбольний там стоїть незавершений, а на території школи немає нічого.
Да. Ну, те, що не завершено, все-таки вчора ми піднімали це питання і надали управлінню ЖКХ, щоб вони це питання дозавершили, щоб розібралися, чому він не завершений, хто там його працював, ну, будував цей майданчик, щоб його дозавершили при можливості.
Угу.
В'ячеслав Деркач розповів, що до початку повномасштабної війни він планував реалізувати програму «Безпечне місто» на своєму окрузі. Проте події, які наразі відбуваються в країні, завадили йому це зробити.
Я всі депутатські кошти хотів використати на цю програму для свого мікрорайону, де повністю весь мікрорайон був би забезпечений, вже був прорахований відеонаглядом для всіх там прибудинкових територій, під'їздів, заїздів, виїздів доріг, автостоянки, щоб Скоротити максимально злочинність, да, на окрузі там і по місту, от, щоб діти безпечно могли там знаходитися на дитячому майданчику, да, а батьки могли там вдома бути і знали, що з дітьми, можливо, все буде, ну, дякуючи, що є відеонагляд, буде все добре, що автомобілі ніхто там не вкраде, ніхто нічого колеса не познімає, що квартири там не будуть обносити, красти там, тому що є відеоспостереження, воно дуже гарне, це те безпечне місто, яке однозначно передається зразу у нас на поліцію, да, і вони в онлайн режимі це все помімо записів будуть бачити.
Вже вп'яте молодь Бориспільщини зустрілася з народним обранцем в неформальній обстановці. Нагадаємо, що минулого тижня юнь спілкувалася з депутатом Андрієм Ганушем. Анастасія Фольц, Вадим Погребний, Цікавинки, телеканал «Бориспіль».